Всім привіт-привіт! Ми з вами починаємо новий робочий тиждень. Так, у нас сьогодні понеділок, 7 серпня, і ми з вами подивимося зараз, що нас чекає на цьому тижні, так, в яких енергіях ми з вами будемо проживати цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Давайте подивимося, у чому ви зараз перебуваєте, так? В яких енергіях ви зараз перебуваєте? Ви зараз перебуваєте, знаєте, на стадії якогось оновлення. Вас, як наче, чекає якась нова дорога, і ви можете стояти перед вибором. Але треба бути дуже уважним та відповідальним, тому що легковажність на цьому моменті, на цьому етапу життя може зіграти з вами злий жарт. Не можна так, знаєте, дуже віднестися до нинішніх ситуацій, так просто махнути рукою і все. Треба дуже виважено та уважно зараз приймати рішення, тому що ці рішення будуть, знаєте, вам будувати дорогу на подальше. Що принесе вам саме цей тиждень? Так, давайте подивимося. Так. Цей тиждень несе вам зміну енергій, так? Тобто ви не можете якось відпустити те, що вже повинно відійти. І вам якось не дуже й хочеться рухатись вперед. Як наче вже енергії до того вас готують, так, уже все вже майже готово, але ви якось не дуже хочете. Тож треба відпустити те, дати собі можливість трошки перепочити, от, і починати рухатися далі. Все, що віджило, все, що зруйнувалося зараз, ви зараз можете потерпати велику трансформацію. Воно зараз повинно змінитися, залишитися так, ось там у минулому. Ви повинні собі зараз розчистити шлях для чогось нового. Тобто цей тиждень буде цей тиждень кардинальних змін. Тобто ви можете змінити роботу, ви можете десь з кимось посваритися та відкрити на ту людину чи ситуацію очі. Ви можете змінити відносини, так, це можуть бути якісь переїзди. І щось, як наче, знаєте, ось так як на голову вам впаде, і ви просто можете бути в шоці, перебувати від того, що відбувається. Але розуміння того, що зараз все так руйнується, задля того, щоб розчистити вам дорогу у щось нове. Тобто це оте оновлення, куди ви вже готові прийти. Вам треба збалансувати своє життя, не боятись відстоювати свою позицію, не боятись конкуренції і рухатись вперед. Ви зі всіма складнощами на цьому тижні зможете поборотися. У вас є внутрішні сили, у вас є ресурси для того, щоб своє життя, як то кажуть, вирівняти, витягти в плюсові енергії. Головне – не закриватися та бути активним.